Audio Jungle. Audio Jungle.
Так. О боже мій!
Так, це наше інста-дзеркало.
Це дзеркало, в яке поміститься всі ті двадцять людей, які будуть тут на фуршеті.
Е... Так. Так, насправді це для того, щоб і себе в повний ріст побачити, е- і групову фотку зробити для якоїсь компанії, якщо це.
Ви його виготовляли під замовлення, чи це готове дзеркало, яке ви придбали?
Це нам, е, ні, ні, це нам робила компанія, котра нам робила кухню і оцю прихожу.
Угу.
Вони мали ще опцію зразу з дзеркалом, тому так, тому ми в них зразу замовили.
Тут ви теж зону вітальні дуже вдало продумали, багато місця, і шафа, і полиця там для шапок чи для шарфіків, і тут можна сісти, воно конструкція міцна ж, правда? Так?
Так.
Територія каміну, бачите, він маленький, компактний, тут завжди є дрова, завжди е, у вас також тут гартоване скло, щоб захистити підлогу.
Так, дуже класно насправді виглядає, бо ми перед тим розглядали варіанти з плиткою, а потім хлопці з Дереводім, власне, нам запропонували це скло і виглядає з таким вау-ефектом.
Угу. Угу. Угу.
Всі заходять і першим ділом такі: о, це таке цікаве рішення. Ми такі: так, так, так.
То ми придумали.
Немає питань, чи воно не трісне, чи воно не нагріється, чи там...
Е, все дуже залежно від того, хто питається. Як приходять якісь наші батьки, то зразу ділом питаються, а в основному, коли приходить наша вікова категорія, то швидше відзначають естетику і наскільки воно красиво виглядає.
Вони розуміють, що це естетика, стиль.
Так.
Хтось тут до нас проситься в гості. Привіт, тебе як звати?
Це наші стопори, ми їх використовуємо, в принципі, для дверей у спальні, але зараз, щоб вікно, бачите, не закривалося, він нам підтримує.
Клас. Він багатофункціональний стоп.
Це два в одному, і іграшка, і функціонально свою е, місію несе.
Розкажіть про кухню. Вона у вас світла, велетенська, просто місце у ній. Я не знаю, тут можна... У нас Саша в попередньому відео жартував, що у вітальню у спальні можна коханця сховати. Ми помістимо, ми помістимось з тобою вдвох.
Помище помістимось вдвох.
Ой, клас.
Шафа для коханця.
Можна хованки грати сміло, їх можна чотирьох сховати. Такі, такі.
Так. Ну, а кухня, ну, у нас, в принципі, все, що робилося в цьому домі, воно робиться під гаслом як для себе. Міряли там стільницю, чи нам зручно буде, тут функціональний трикутник, дістав щось з холодильника, помив, приготував. Е, дуже хотіли таку шафку під вина, е, щоб як гості приїжджають, і в них тут теж якесь свято, воно красиво, гарно зберігалося, не по ящиках це все тримали.
Угу.
Взяли ламінат оцей, Бо в нас був вибір між, по-моєму, дошкою паркетною і ламінатом.
Угу.
Ми взяли ламінат, і він дуже гарного кольору.
Виправдав себе. Тут зараз зроблю комплімент, я не знаю кому, мабуть, компанії «Дереводім» від всіх е, посудомийок, всіх тих, хто любить мити посуд. Я особисто люблю мити посуд. Мити посуд і бачити цей краєвид. Здається, деталька, дрібничка, та просто врізок вікно, але все одно ти дивишся не на стіну. Ну там можна посуд намити так, що потім прийдеться перемивати, але, але в цілому ця ідея мене дуже сильно захоплює, що точно, ну, неможливо там в багатоквартирному будинку, де ти мусиш кухню дивитися, якась та тут в цьому випадку це...
У нас насправді
Так, я вам скажу, що крім естетики, це що має дуже класне практичне рішення.
Угу.
Через те, що я як мама, у нас на вулиці є батут і зона, де бігає моя дитина, і я можу собі спокійно тут пити каву, нікуди не зриватися, і я її завжди тут бачу, і це дуже класно.
Так. Угу. І спостерігати. Так.
Це вікно, це мені вже декілька людей писало, щоб я дала відгуки, чи практично, чи не практично. Я кажу, ну знаєте, по емоційному складовій, яка вона для мене несе, я вже краще ті бризки помию, якщо вони будуть. У мене поки не було, бо ми взяли кран такий, що він гнеться.
Угу, угу, угу.
Так що, як дуже...
Так, це питання вирішити можна просто елементарно краном.
Так, ну питання бажання. Тобто знайти е, момент, який можна розкритикувати, можна, ну, в будь-яку...
Придертися можна до будь-чого.
Так, та, та, та.
Ми, до речі, ще в кухні так само використали те, ми взяли з ідеї Дереводім по оздобленню кухні. Оця шафа.
Угу.
Е, тут є дві секції, які на ключ, тому що оскільки в нас все-таки частково це комерція, то тут важливо мати якийсь простір, там, де ти зберігаєш технічні речі, та?
Угу. Приватно, так, приватно.
Тому що навіть та сама хімія для догляду за будинком, прибирання, така собі ідея, що там вона була в доступі до дітей.
Текстиль, е, весь...
Абсолютно так. Давайте так, проти годинникової стрілки. Далі у нас після кухні на черзі ванна. Покажіть, яка у вас ванна кімната, санвузол.
Вітаю.
Так.
А, ва...
Ванна, на перший погляд, дуже маленька, але е, та, містка.
Дуже велика.
Тут є все, що треба, і навіть більше.
Угу.
Е, ми спеціально вибирали душову кабінку, та, котра би закривалася, е, бо я дуже хотіла, власне, такі полиці для декору і рушників, куди можна було би повісити.
Угу.
Оскільки в будинку може, у нас є дві спальні плюс диван, який розкладається, це шість людей, які можуть тут проживати.
Повноцінно пере...
Так, тобто це означає, що нам потрібно місце на шість комплектів рушників. Е- і
Ну, щоб все відповідало до кількості, щоб тут було красиво.
так, так, так. Тому ми хотіли спеціально окремо стоячу кабінку. Тут є у нас е, тепла підлога, яку ми вже теж тестили.
По ванні це те, що приїхало до нас повністю готове. Тобто оце приїхало повністю з будинком.
Так.
Ми по факту от, дійсно тільки ці маленькі мильнички і рушникосушку ми типу самі почепили.
Мильнички докупили, так.
А далі це було, ну, Ми сюди заїхали, бо в нас не було досить довгий час кухні.
Угу.
Тобто кухня – це довгий процес виготовлення.
Угу.
І це в нас була і кухня, і ванна, і технічна, тому що, типу, цей умивальник нам використовував все, ва-, умивальник і душ. І якби у нас не було цієї ванни, ми б сюди по факту не змогли заселитися, тому що ліжко це, звичайно, дуже добре, а, але десь помитися і сходити в туалет це необхідно, тому
Так.
Ні, насправді готовий, го-, коли приїжджає будинок з готовим санвузлом, це практично будинок,
що лізти бігти не будеш.
Вирішує дуже багато.
е, який повністю готовий до життя. Так.
Та тут повно місця, люди добрі. Що ви кажете, що вона маленька, вона, вона, ну, вона реально.
Ну, вона просто, якщо порівнювати з простором кожної кімнати, то це, мабуть, найменша кімната, але та, вона доволі містка.
Так. Простору достатньо. Що, йдемо в спальню.
Це наша спальня е, ворони.
Ворони.
Ворони! А ворона як каже?
Бач?
Кар.
У нас тут е, ми...
Це типу, вона чорна, так?
Так, вона це рахується чорна спальня. Ми дуже, ми
Ну, чорне ліжко.
Чорне ліжко,
дуже...
Чорне ліжко, чорні елементи.
чорні яйця.
Тобто в спальні сороки зараз побачимо там більше білого, тут у нас більше чорного, чорні пташки, чорне ліжко, якогось такого плану.
Угу.
І кольорів ми теж дотрималися. Тобто спочатку багато людей питалося за те, що типу, чи у вас ідентичні спальні, тому що це, напевно, набагато легше, коли ти купуєш однакові меблі, розставляєш, але ми хотіли якраз оцього...
Так. Угу.
Та,
Урізноманітнення.
Ми різні, відповідно, і спальні мають бути різні.
та.
І коли гості сюди приїжджають, вони мають можливість вибирати, що їм більше до смаку і що їм більше до вподоби.
Вибір.
Але я вам покажу, що в двох спальнях є одинакове і найкраще в тих спальнях це е, наш вид.
Краєвид? Так, вид з вікна.
Це ліс. І він ще такий от дощовий і навіть пахне.
І от дощик по листочках цепотить.
Так. Ми ж маємо в планах е, найближчих отут зразу зі спальні е, доробити собі, дозамовити балкончик, щоб нам хлопці з Дереводім тут зробили.
Кайф, я б тут жив. Угу.
І тоді це вже все, це е, рай на землі.
Угу.
Це, до речі, великий плюс цього будинку, те, що ти можеш щось переіначити.
Угу.
Тобто в тебе, ну, нема такого, що ми поставили цей будинок і все. Так, тобто як ми хочемо зараз терасу, без проблем нас тут дозволяє.
Незмінно, так?
Головне це закласти початково, тому що нас тут дозволяє вікно. Якби тут воно було обрізане, ну то ти би не перелазив.
Угу. Так, так.
Але тут є вікно двері, і ти спокійно можеш доставити і виходити. Це можна, як нам розказували, можна навіть інший модуль добудувати збоку, якби ми мали двері. Тобто, і оце
Ми навіть не знали, що ми таке хочемо. Ми оце заходимо в інстаграм на Дереводім, бачимо, що вони доставили до якогось будинку терасу, ми такі: треба, треба, треба.
Хочемо, хочемо. Клас.
Так.
Сміливо, сміливо можете доукомплектовувати. Я думаю, що компанія піде вам на зустріч, тим паче, що ви вже... Я хотів запитати за шафу, бо часто бачу, що її використ... роблять її повнорозмірною, там на всю стіну ви вирішили зробити її трішки ергономічно меншою. При цьому тут помістився величезний вазонок, який додав також свого якогось такого затишку, акценту кольорового.
Шафа маленька, але вона насправді містка.
досить містка.
Та. Тобто ми зробили в цій спальні велику шафу на вішаки, в тамтій ми зараз вам покажемо, у нас трошки інше рішення.
Угу. Йдемо до сороки.
Так, йдемо тепер до сороки.
Пішли. Ходімо.
Ага, все воно інше.
Інша, інша, вона має зовсім інший характер.
Угу.
Це е, в інтер'єрному світі називається бохо стиль.
Угу.
Е, тут все, е, тут немає живих е, рослин, і це зроблено,
І запах інший насправді.
Угу.
е, це зроблено теж з метою, бо е, є люди, які мають алергію, наприклад, на квіти або цвітучі. Тобто,
І вони тоді будуть постійно зачиненим вікном спати.
і, власне, якщо в попередній спальні ми поставили шафу таку якась закритого типу, то тут комод більш відкритого типу, і він не декоративний.
Угу.
Є ящики, в які можна ховати свої речі.
І виконує свою.
І для потреб, там такі маленькі, білі, вони майже непомітні, але заховані
Два навіть непомітні.
А, непомітні.
вішачки. Так, так, так.
Ми вже находилися, все оглянули і зупинилися на кінцівку на цьому дивані, м'якому.
Пан диван наш, так.
Пан Боже, тут
Та, ну,
Він має назву.
все, тут все має свої імена. Як це, як це кльово. Е, я хотів запитати ще про шумоізоляцію. Та? Чи ви перевіряли її навмисне, чи перевіряли?
Шумоізоляції ми перевіряли, ми бавились.
Як?
ну як бавились, ми кричали.
Тому що
Як то було?
Е, бо дуже було нас...
нам було цікаво. Нам було реально цікаво.
Бо та, ми тут коли відпочиваємо, то відпочиваємо тут я зі своєю дитиною, то дуже не покричиш, бо всі навпаки ходять навшпиньки в хаті, аби вона не прокинулася. Але ми тестили цю штуку, закривалися по обидвох спальнях і кричали одна до одної: та ти мене чуєш? І я не знаю, чи то музика на вулиці, чи що, але ми не чули одна одну. Ну, так, так докричатися можна, але досить тихо.
Тобто якісь, якісь звуки йдуть, але якщо говорити навіть особливо про два різні модулі, тому що це є двомодульний будинок.
Так.
Е, і він є зшитий посередині. І якщо ти говориш, сидиш в двох різних модулях, то дуже хороша звукоізоляція.
Угу.
Якщо, умовно, бути в тій чорній спальні, то частково чути, що відбувається в санвузлі, але це теж дуже приглушено.
Угу.
І назовні важко. Тобто, якщо двері відкриті, ти чуєш е, кричати.
І це відносно чути, та це, ну, то це всюди чути.
Але, наприклад, щоб я, мене почули на вулиці, я мушу відкрити вікно і гукати з, з
І крикнути.
Це сто відсотків, так.
вікна, та, тому що, типу, звукоізоляція тут хороша.
І крикнути.
Зараз відбуває дощ був щойно на вулиці, не чути. Тобто чути частково, як капає по, да, по даху, типу якісь такі крапельки, але самої зливи не чути. Тут ми сидимо з відкритим вікном, але все одно воно відтіняє.
Та ну, тут взагалі найкраща тиша зі всіх можливих. Я у Львові живу на Замарстинівській, а це львівська бруківка, і провести телефонну розмову при відкритому вікні абсолютно неможливо.
Unreal.
А тут ти закриваєш вікно і так чух, просто ідеальна тишина. Насправді з шумоізоляцією все досить дуже навіть непогано. Бо якщо порівнювати, от я відпочивала недавно в Карпатах, там був будинок такий зі зрубу, то відчуття було, що людина пчихає в мене в, в спальні, а не десь там ген
Угу.
Так.
внизу. А тут так, як, ну, як Вдома.
Ну, будемо відверті, тут не сімдесят-шістдесят сантиметрові стіни. Тут стіна зовнішня має тридцять п'ять сантиметрів.
Ну, звісно, це не, це не бункер, це не бункер, але в плані це достатньо комфортно, тобто якщо ти закриваєш двері і хочеш усамітнитися в плані і тиші, це, та, це абсолютно легко зробити, тут все так доволі.
Так. Тебе ніхто не напрягає колись.
Це навіть з дитиною, типу, з Іреною досить комфортно було, тому що вона лягає спати.
Ну, якщо я вкладаю свою дитину, то це точно тихо.
Це показник.
Вона в нас взагалі найбільший експерт в якості по всьому, вона все
Це вона повпливала на те, щоб священник продав ділянку.
Та, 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 вона у нас, та, та. Вона сюди, вона завжди любить, приходить, каже, я хочу в хатинку. Я вже задумуюсь над тим, можливо, і я готова переїхати жити за місто, бо це прекрасно.
Але не в цю хатинку.
Ну, не в цю, цю вже, цю вже все заброньовано.
Дуже зайнята.
Але як мило дитина це називає хатинка.
Так, вона каже, ми їдемо в хатинку, я ну вже.
Хатинка. В принципі, те, що ви собі запланували, це все класно, ви знайшли будинок, ви знайшли територію, але тут все почалося з чого? З дитини. Бо дитина вмовила, так? І все робиться з якоюсь такою щирістю. Наша розмова і все те, що ви розповідаєте, весь цей процес, він наповнений любов'ю, затишком і такою відвертістю. Рекомендаціоном.